Да, все це не просто так. От ось вам інший приклад. Наприклад, ми беремо Донецьку, Луганську область. У нас це, вони захопили галузь нашу вугільну, вугільне серце України. Так і є. І що відбулося? Нам, нам прийшлось, там є таке, знаєте, марка вуглю, вугілля, антрацит, і у нас його більше ніде немає. Це тільки в цьому є регіоні. І це дуже рідкісна марка. І нам прийшлось всю нашу генерацію, яка а, використовувала цю марку вугілля, переводити на іншу. Це знов-таки були великі гроші. Що вони зробили? Вони цей антрацит віддали, а, а, віддали Придністров'ю. Придністров'ю, тобто тій частині, яку вони захопили в Молдові. І там у них є станція, і вона працює на нашому вугіллі. Ось, ось я про що? Про те, що вони нічого просто так не роблять. Вони все це, все це реально в грошах. Просто злодії все крадуть ці гроші. І тому так важливо. І бачите, є і золото, є вугілля, є титан, є марганцеві руди, є рідкоземельні. Україна дуже багата. І тут ви не бачите об'єми, реальні об'єми, я маю на увазі об'єми в грошах, скільки це коштує. Ну, ціни цьому реально немає. Ну, тобто це великі гроші, дуже великі. І тому це треба захищати. І тому, якщо ми говоримо про deal, те, що хочуть американці, ну так давайте deal. Ми тільки за. Давайте deal. І, по-перше, треба йому сказати. І я впевнений, що президент Трамп може йому сказати. Він же не просто так, як землю. І тому тут вже не працює ця історія про ми захищаємо рускоязичних, ми вважаємо, що когось там ущемляють, когось якихось ще там представників тощо. Ні. Питання не про права людей. Я впевнений, що Путіну все одно до прав людей. Питання, хто має ці гроші. Путін має, його банда має. Я впевнений, що їх народ це не має. Він і права не має на це, але я впевнений, що до них це не дійде ніколи. Просто потім ці гроші будуть виводитись і десь будуть на рахунках в інших юрисдикціях. Ось що відбувається.
I think so, yeah. I mean, I'd just like to ask,
Так, так, безумовно. І я хотів би також попитати, що стосується так, саме рідкісноземельних металів, чи могли б ви зазначити те, що я бачу, що половина,
Половина захоплена їм.
so uh, as far as I understand,
наскільки я розумію, і я теж не є глибоким експертом, то їх їх сімнадцять, правда, рідкісноземельних металів. Скільки загалом є в Україні із цих сімнадцяти ось у цих покладах? Вони всі присутні, всі сімнадцять, чи якісь більш
how, how valuable
У нас є мапа, давайте так, у нас є, а, я думаю, що це не є секрет, після інтерв'ю ми вам передамо, там, там повністю написані об'єми, і що є, що присутнє, і так, і так далі.
присутні?
Ви, ви просто ви подивитесь і будете мати а, повне уявлення цього.
А з точки зору, якщо запитати загалом, от так дивлячись на мапу, скільки з корисних копалин зараз е, під окупацією і захоплено росіянами?
Ні, за, ні, о, якщо ми беремо, наприклад, що а, десь двадцять відсотків нашої землі захоплено. Так, безумовно, вони захопили не двадцять відсотків наших корисних копалин, поки що менше. І це дуже добре. І про те я так, як кажуть, urgently, так, ми кричимо, що нам треба допомога зупинити Путіна і захистити все те, що у нас є. Дуже багато всього є. Ви бачите, дуже багата Дніпровська область, дуже багата Центральна Україна і на Заході. І, на жаль, ми втратили вуголь, але я знаю, що вони також багато там втратили, тому що вони не знають, не знали спочатку, що робити з шахтами. Вони не знали, як їх менеджерити. І те, що, і тому затопили якісь шахти, багато шахт затоплено, і так само, як, ну, в принципі, Запорізької станції. Тобто всі ті мільярди, про які я вам сказав, які б могли допомагати людям з дешевшою електрикою, а вона ж не працює, станція. Вона деградує сьогодні, тому що там, ну, там нема українського керівництва. Всі це розуміють, МАГАТЕ це розуміє, всі партнери розуміють. Ну, не собі, не людям, як то кажуть. Тобто вони і самі не знають, що з цим робити, вони не отримують електрику, і ми не маємо, не можемо, на жаль, забезпечити <clears throat> людей. Тому не двадцять відсотків корисна копалина, набагато менше, та, але тим не менш воно захоплено, а тим не менш це все одно сотні мільярдів, великі гроші.
Менше.